Так, всім привіт. Всім гарного дня. Так, там ті гарбузи ми зібрали вже докупи. Ось і тут відірвуємо по барабоях. От тут, бачите, де гарбузи були, десь якась трава. Ну, сильно дуже ними, доцю, не кидай. Сильно футбола не грай. Це ми гарбузиня складаємо, воно тут собі на краях буде сохнути. Ми його з Наталкою тягнути не будемо. Га? Ну, там є на кашу. О. Сильно ми їх далеко тягнути не будемо, хай собі сохнуть, висохнуть. Тоді як бараки вирвемо, туди на межу викинемо та й все. Або туди в рів стягнуть хлопці, як приїдуть. О, якось воно буде. Ну, ми тягнути його не будемо. З Наталкою ми засильно тендітні, щоб гарбузиня далеко тягнути. Ото зараз Наталка там де викопаний стягне туди на купку і все. Тягни, те, що відірветься, то відірветься.
Я вже їх відірвала.
Там гарбуза ти тягнеш велику. О, отак будемо бавитися з тими гарбузами. Потрохи обірвали, викопали, обірвали, викопали. Барабоїння висохло, можна працювати. Поволі, не спіша. Казав сусід. А? Ні, я сама, ти поки підеш додому, скажеш, щоб виїхав по те все, то я собі сполю. А тут скільки полоти, десь якусь траву зірвати, доця.
Я бачу, яка там десь.
Ти не бачила ще хопти багато. Нам так, щоб фуру нарвати гарбузів.
А він порепався.
Ну нічого. Значить, свиням хучі віддамо.
Ну, така невелика тріщина, знаєш, але вона є.
Ну, є таке. О. Та й все. Позабираємо та й буде порядок. Ладненько. Скільки нарвем, тоді покажу. Так. Ну, трошки ми назбирали гарбузиків тут. І там ще півфурчини буде, воно так здається, що там небагато. Ну там дуже великі.
Тяжкіші підняти.
Там такі тяжкі, що годі підсунути. А це ми ще навирвали, оце з тієї частиночки невеличкої. Не знаю, скільки тут метрів 10, ну, та де нема 15. О, ми пробрали. Зараз я оцю хопту всю позбираю, яка дає по городі. І завтра, як Бог дасть здоров'я, будемо бавитися. 16:10.
Та й ото таке. О. Там мене питали, що наш ти садиш гарбузи по барабоях, бо гарбузи глушать барабої і барабоїв не буде. Барабої шикарні в мене. Колись весь час садила по барабоях гарбузи. О. І дуже гарні гарбузи були, і гарні барабої.
Ну, все можете побачити, результат на очі.
І гарбуз, і барабої, які гарні.
Ну,
Ось. Так, щось таке. То думаю, тут барабої ще краще будуть, бо тут ще краще хмелиня. Ось такі то справи. А що лучше, якщо трава вросте більше 2 метрів до гори?
Та ні, вона в нас не вросте. Ми
Ні, я маю на увазі в людей, як вростає трава більше 2 метрів до гори, лобода, всяка хопта. То вона більше заглушить барабої, більше землі витягне, як
Як гарбузи.
Як гарбузи. Гарбузи корінцем тільки тягнуть, там в одному місці, в другому, третьому. А хопта, вона як росте по всьому, то її ого-го скільки. Бачите, де в мене.
Чого, її треба полоти, але просто не всім сили хватить, це ж важко.
О, отам, де не було, були менші гарбузи, рідші, бачите, скільки хопти. Вона то не є така страшна росна, але все одно вона вже виросла. А під гарбузами нема. І обо хопту скосив. Ну, скосив хопту, так. Але її все одно треба згребсти, згорнути, викинути, винести.
Так ти ж її не повністю скошуєш.
І корінці ті всі в землі остаються, потім копати, хто знає, як паршиво. Так, щось такі то справи. Все має свої плюси, все має свої мінуси. От. Так що мене більше влаштовує ось такий результат гарбузів. Цього року там гарбузів в мене мало, хоч гарбузиня, ну, кусок великий, але гарбузів дуже мало там. То за що тих тими перекриємо. Ось ті, котрі стиглі.
Вони погниють, мені здається.
А?
Мені здається, вони хочу погниють.
Тьо? Ні, не погниють досі.
А все нащерблене. Тут
Ну то ті, що тверді, я оставлю.
Отак гриз.
А ті всі свиням, козам. Я ж кабачки вже не вибираю. О.
Курям. Ті, що маленькі.
Курам.
Курчата ж добре жруть.
Всім. Ну, є кому дати.
То цей, наприклад, він же ж
Гички вже маловато є. А гарбузи хай їдять. А що ж я їм буду давати більше? Соломи ще не хочуть їсти. Ні, вони їдять, якщо такого. Але.
Час від часу їм кинути, то їдять, але це ж не кожного дня. Якщо на самі соломі будуть стояти.
Та й від соломи вони зараз ще молока не дадуть.
Ну.
<laughs> Так, щось такі то справи. Напевно, що по ті гарбузи прийдеться два рази їхати.
Та й таке то. Ну нічого. А може нині раз забере, а ті полежать на купі, завтра з барабоями разом звезеться. Гички завтра вести не буде. О, так точно треба буде зробити. Ті завтра з барабоями тими забереться. Та й ото таке. Так що такі то справи. Зараз я його сполю. Раз-раз, тут нема багато бавиться, раз-раз сполю.
А воно точно влізе?
Що?
Ну, на завтра і на сьогодні.
Я думаю, що да. Сьогодні заберемо тут пару, якщо останеться, то те. Завтра з барабоями забереться. Ну, ти думаєш, ми скільки тих барабоїв накопаємо? Тут же ж який той кусочок. Тож я ж таки з тобою нас двох, ми ж не вгриземо зразу півгорода. Ну, якщо того викопаємо, то ще трошки і вже буде половина. Ще одну таку невеличку постать, яку того зайняли. Так що якось так. А гарбузиня хай собі сохне, тоді ми його винесемо, бо я його не маю бажання волочити так далеко. І такі ми з Наталкою сильні, щоб з ними бавитися, з тим гарбузинням. А потім тут викопаємо барабої, тоді друге знов тут на купку зложимо і все.
Капець, бачиш, молочайка тут росте.
Ну і що, хай собі росте. Ладненько. Як не забуду, то зніму, як ми сполимо. Бачите, таке зарощене зараз, а тоді як сполим, покажу. Головне не забути. Так, хто молодці? Ми молодці, Наталя молодець. То я, куми, їдьте сюди. То я дзвонила. <laughs> Я дзвонила, щоб чи їде, чи ні, щоб їхав. Ось так. Спололи. Дивіться, яка красота. Винесли траву, багато не було, пару купочок маленьких. Наталя за три рази винесла по оберемочкові. Та й усе. І йду. Ні, ні, доця, ні. Я йду гичку помогу погрузити. О, вже жара, гичка в'яне. Ну, але як, воно не є жарко. Ну, бараки прекрасні. Такі здоровенні барацюри. О. Та й ото таке. О. Зараз погрузимо і поїдемо додому, розгрузимо барабої з гичкою. А тоді загрузимо ще фуру гарбузів. Та й все. А вам всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я.